Доброго вам дня, шановні підписники та гості каналу. Хлопці, сьогодні ми нарешті повернулися у наш рідний, любимий гараж, де я люблю обслуговувати свою ласточку, тобі ж Таврію, і знімаю для вас ролики, що роблю і зразу знімаю вам. Намагався знімати на вулиці, але там багато перешкод, на які потрібно звертати або не звертати увагу, ну, відволікатись. А відволікатися на відео не дуже е, зручно і не дуже приємно, ну, для мене показувати вам моє відволікання. І тому зараз ми знаходимося у нашому зручному, маленькому, <laughs> металевому, не дуже прохолодному, жаркому, гарячому, ну, на вулиці сонце світить, е, ясна погода, спекота, ну, в гаражі також температура більша, ніж на вулиці, але зате ніхто не заважає. Так що поїхали. Про що у нас буде йти тема? В попередньому ролику я розповідав, що, е, але ні, е, трохи я не розповідав, а розповім зараз. Мені на ювілей, на ювілей, це було в травні місяці, ну, який ювілей? Не круглий, але сімдесят років, я вважаю, це також е, дуже приємний ювілей із-за того, що сімка, сімдесят – це дуже такі красиві цифри. Ну, я вважаю, сімдесят років – це красивий ювілей, ну, скажімо так. І мені подарували із усіма другими подарунками, подарували телефон, на який я зараз знімаю, тому що в мене той попередній також був подарований раніше, у вісімнадцятому році, і він добре все весь час працював і працює, але е, при зніманні роликів почав балуватися. Я там розповідав, які його були погрішності, що там було не так. Коротше, для роликів він не підходив, ну, глючив.
І тому мені, ну, вже посчитати, вісімнадцять, двадцять, ну, шість років. Він відпрацював два або три свої сроки. О, його потрібно давно було замінити, тому що глючить почав давно. Я там і на паузу не становиться, а з паузи знімаєш, е, е, аудіо записує, а відео стоїть. Я там знімав про домкрат, е, хто в темі, той в курсі. Так от, мені подарували, за що я вдячний і за той, і за цей, на який я зараз знімаю. Е, за подарунки я весь час е, маю на увазі, що у мене зараз є чим знімати і на що знімати. Що я і роблю для вас, для підписників, для гостей каналу. У мене є телефон, на який все можна знімати без проблем. Але цей телефон, слухайте уважно, іде із зарядкою штатною, рідною, яка називається швидка зарядка. Там шістдесят сім ватт, там коробок прилічний. Ну, у декілька разів більший, наприклад, від попереднього адаптера. І він заряджає п'ять ампер акумулятора е, ну, тридцять-тридцять п'ять хвилин. Дуже швидко. Але нагрівається адаптер, телефон нагрівається. Це все виходить, що так потрібно бути. А потім охолоджується, коли заряджає до ста відсотків, і все становиться на місць, на місця. Чому я зараз веду цю тему? Розповідаю про зарядку телефону. Тому що це вдома, коли є напруга двісті двадцять вольт. Але світло у квартирі може іноді і зникати. А коли світла нема, у нас гаджети всі працюють до кінця процентів в акумуляторі. Коли нуль, не, не працює ні інтернет, ні телефон, ні зв'язок, нічого. А де зарядити? Ви скажете, ну, в тебе, дід, повинно бути.
Пауербанк, так. Мені також подарували пауербанк, є пауербанк. Я ним один раз е, провірив зарядити цей телефон, цього телефона. Ну, хватило десять тисяч ампер, міліампер. десять тисяч ампер. Так? Вірно я сказав? Так. Хватило на половину, на п'ятдесят відсотків зарядити. Повністю не зарядив. І тому єдиний вихід, щоб залишитись на зв'язку, мати зв'язок із усіма, хто в мене в телефонній книжці, і бути на зв'язку з вами. Головне, мої підписники, друзі. Але цього що? Вірно, прийти в гараж і зарядити від А К Б, від акумулятора. Але зараз у мене в машині є декілька адаптерів, які розраховані, розраховані на андроїди, у тих, що зарядка не швидка, на ті телефони, ну, там кнопочний, перві сенсорний, ну, навіть і другі сенсорні, але у них зарядка не швидка, і вони заряджають там до ста відсотків, там за чотири години, там за п'ять, деякі там на всю ніч ставиш. Виходить, що цей телефон від простої зарядки, від простого, як я, цього адаптера, що впихається в у розетку чи в прикурювач, цей телефон не потягне. Я маю на увазі, зарядка та не потягне цього телефону. Для нього потрібно, друзі, уважно слухати, може у кого є така, або може з'явитись така проблема. На цей телефон потрібна швидка зарядка, адаптер і кабель швидкої зарядки. Другі кабелі, і вони просто будуть грітись, нагріватися. Кабель простий. Я ще зараз все вам покажу. У мене тут все лежить, розложено. Кабель буде грітися, адаптер буде грітися, штекера розйоми будуть грітися, і невідомо, що буде з телефоном. І тому в мене зараз є усе, весь комплект, але не на шістдесят сім ват, а на п'ятдесят чотири вати адаптер. Ну, я вже пробував, тяне. На телефоні пише швидка зарядка. Я зараз не можу знімати. <laughs> Ну, наприклад, е, кіно і зразу показувати, як він буде заряджатися. Це тільки я можу побачити, ви не побачите. Ну, я вам відповідаю. Я провірив, показує швидка зарядка, все працює. Зараз просто я вам покажу, до чого це все я веду. Від роду, ну, скоріше все, що так. На цій машині, на моїй Таврії, не було ні одної розетки, тобі ж прикурювача з заводу. А ви скажете, а чого ні, ні одної? Тому що в мене вже їх декілька зараз. Я розповім, що зараз всі поставив я сам. І ще добавлю, поставити розетку – це як два пальці так, об табуретку. Ні. Я, наприклад, оцю швидку зарядку робив два дні. Тянув два дроти. Ну, давайте все по порядку. Поїхали. Дивіться. Все тут зрозуміло. На моїй панелі приладів все, що тут вже вмонтовано, сюди, як я, на мене, то вже було нічого сюди і пхати, нічого ставити, вже все було зроблено. Ну, як кажуть, ну, більше вже нічого не потрібно. Все, що треба, все тут є. Але є тільки не те, що виявилось потрібно. Потрібна швидка зарядка. А чому я так кажу? Я трохи зразу <laughs> почав з кінця. Ну, добре, я покажу. Для того, щоб, оце саме головне, друзі, працювала швидка зарядка, про яку я сказав, що гріється адаптер, гріється дрот, гріється телефон. Виходить, що сюди потрібен окремо йти кабель. Бачите? У пучку товщиною. Ну, це я так утрирую. Коротше, не брати ні через е, замок запалення, ні на якісь там скрутки, ні на як, от якогось там е, ну, вмикача в машині. Ні. Тільки напряму від А К Б і через запобіжник. Все, що я зробив, я вам зараз розповім. Е, Ну, показувати не буду, бо я вже це зробив. Я просто розповім, як це це зробив, тому що робити і знімати не дуже зручно. Я вам скажу, я й два дні робив. День тягнув сюди дріт, а на другий день підключав тут всю систему. Хоча там дві клеми всього. Ви, ну, я розумію, хто з цим не е, зв'язувався, мені не певно. Дід, ну ти толкаєш такі несенітниці, ну що там ту розетку? Просверлив дірку на двадцять дев'ять міліметрів, надіть таке сверло. Протягнув два дроти, ну, кинув запобіжник. Все. Ну, коли у вас е, з'явиться така можливість, ви потім спомните дідові слова. Не все так і просто. А які були, е, ну, <laughs> що заважало цьому, щоб зробити швидко і просто, я вам зараз це розповім. Так що готуйтеся, чай, печеньки, пішли далі. Дивіться. Ну, те, що я там дрот протягнув, я вам розповім трохи, е, ну, начнемо якось з кінця. Хоча це зараз у нас іде і початок. У мене на машині, я сказав, зроду той з конвейера, вона, вона у мене бюджетний, значить дешевий варіант, нічого не було. Ні омивача заднього скла, той, що за мною, ні підігрівача заднього скла, ні електростеклопіднімачів. Ну що там ще, не, нема підігріва сидінь, е, нема електрорегулювання сидінь, ну, а так, так, нема підігріва зеркал, що там ще може бути? Противотуманних фар спереді нема. Ну, бюджетний варіант. Я, для мене вона якраз підходить, тому що все, що мені потрібно, я можу, або я вже зробив сам. Щоб не переплатити. А, а навіщо платити <laughs> більше, коли я можу це зробити практично даром? Що я вам і показую. Я поставив першу свою розетку. Ось вона. Ось. Це не розетка. Запам'ятайте, є розетки, а є прикурювачі. А це прикурювач із класики. Він був із підсвіткою. Тут зелений світлофільтр. Збоку монтується лампочка для підсвітки. І там стоїть біметалічна пластина. Коли впихаєш прикурювач, Там два усики зачіпляються за край адаптера. Ну, він не адаптер, а сам прикурювач. Ну, вони в мене їх аж два, але я їх з собою не возю. І зараз я їх просто не знайшов. Знаю, що вони десь у целофановому пакетику лежать, але де я знайду, покажу, ну, в других роликах. Так от, коли впихаєш, воно чіпляється, там біметалічна пластина нагрівається, і воно вискакує. А в цей же час нагрівається електрична, розжарюється спіраль, і можна отак прикурювати. Але я не курю і зробив все, тому в мене нема тут прикурювача. Ну, я маю на увазі оцього, що впихати ось сюди до, до цигарети. Я його зробив для того, щоб упихати туди, ось він, адаптер. Той, що зараз знятий, немає, тільки тут місце залишилось. А, регістратор. Регістратор, ось він. Був тут. Я вмикаю запалення. Бачите? На ньому все працює. Ця розетка працює, але ця, друзі, розетка працює від замка запалення. Е, від замка запалення ви зразу мене будете запитувати, откуда ти його взяв. Я взяв від вмикання пічки. Тут стоїть на двадцять ампер запобіжник. Отут на двадцять ампер. Це моцний, і там дріт моцний, і тому сюди моцний, сюди підходить моцна напруга. Я маю на увазі дріт у палець. Те, що потрібно для, ну, за, запальнички, зажигалка, зажигалка, прикурювач. Але я ним не користуюсь і тільки для адаптера, тільки для адаптера, зараз вам, щоб він не мішав, не заважав, для адаптера регістратора. Ну, так як реєстратор знятий, його немає, немає, я нею не користуюсь. Просто стоїть отут, отак, оця річ, як кажуть, щоб туди не попав який-небудь мусор. О, ну добре, це хай тут повисить, воно, я його потім строблю назад. Далі, далі. Але ж для заряджання телефонів, ті, ну, той, що в мене був попередній, він там не швидка зарядка. Е- з вісімнадцятого року, я його заряджав не в цій розетці, не в цій. Тому що вона, може хто замітив, вона довга. Довга. Сюди навіть палець до кінця не достає. І тут видно, що довга. Якщо взяти адаптер, ну, наприклад, наприклад, то ви бачите, наскільки він менший. Ну, ті адаптери, що. От, я впихаю, дивіться, бачите, а він не світиться. Навіть вмикну запалення, він не світиться. Він не достає до кінця. І тому я поставив трохи нижче, знайшов місце, ще одну розетку із коротким гніздом, там видно, ви бачите, іменно для оцієї чи оцього адаптера для заряджання отого телефона, який без швидкої зарядки. Як він працює? Він у мене працює не, на, е, не від замка запалення, а, ну, скажімо так, взято із мережі через вимикач. І він показує зразу о, дванадцять і шість. Сюди я тут на чотири гнізда або на чотири U S B упихаю туди, чи встромляю. Ось, ну, оцей кабель. І заряджаю гаджети ті, що не швидкі. Але ж, повторюю, для швидкої зарядки там великий